Активісти проти Сумського виконкому просять визнати незаконним рішення, яким на ринок житлово-комунальних послуг завели керуючу компанію «Домком Суми». До суду позвався голова будинкового комітету, багатоповерхівка якого знаходиться на території обслуговування Домкому. Чому слід оскаржувати рішення виконкому, пояснює голова громадської організації «Об'єднані будинкові комітети».
До першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року повинні були визначити органи місцевого самоврядування. Після першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року закон чотириста сімнадцять говорить про те, що все органи місцевого самоврядування не мають права втручатися і е, е, станом тільки на перше липня дві тисячі п'ятнадцятого року е, обслуговують ті організації, які були на ринку.
Сторона відповідача свою позицію у залі не оголошувала. Керівник же правового управління міськради говорить, право обирати виконавця послуг ніхто не позбавляв.
Если жильці не визначились по закону чотириста сімнадцятому, то виконавчий орган вирішує питання щодо призначення там виконавця послуг. Если бы любой дом из жильцов захотел бы визначить самостоятельно, жильцы и сейчас имеют это право.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться двадцять дев'ятого березня. Нагадаю, компанія «Домком Суми» зайшла на ринок обслуговування житла у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. В її віданні майже двісті п'ятдесят багатоквартирних будинків, ті, якими після Суми житла опікувався Суми Жилкомсервіс. Позиція директора «Домком Суми» щодо позову поки нічого не коментувати.
Как только будет решение по сути, я вам дам обширный комментарий.